Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Для чого потрібне телебачення?
Щоб взнавати якусь нову інформацію.
Щоб дивитися цікаві мультфільми.
Те ж саме, що якісь платформи, там YouTube, щось таке. Щоб дивитися там фільми, серіали, новості.
Щоб завжди бути в курсі подій.
Телебачення потрібно, щоб дізнаватися про погоду, про действия в страні.
Ну от, якщо от, тривога, то вони можуть включити телевізор і посмотреть, є тривога чи ні.
Щоб дивитися за каналами, що на них происходит.
Щоб можна було поглянути, яка погода.
Телебачення потрібно, щоб іноді дізнаватися новини, якщо там телефон не близько, новини та дивитися багато чого різного.
Можливо, для того, щоб дізнаватися новини, щоб, щоб діти щось дивилися.
Телебачення потрібне для те, для того, щоб дивитися новини.
Щоб дивитися фільми, там, мультики, щоб реклама була, ну, щоб щось знати, що купляти.
Щоб дізнаватися про нашу Україну та про другі страни, що, що там відбувається, що в нас відбувається.
Для того, щоб викладати якісь відео.
Ну, наприклад, які, наприклад, які про Україну розповідають, що в неї трапилось, а щоб всі були в курсі.
Телебачення потрібно для того, щоб розважати людей, коли їм там, наприклад, робити нічого.
Дивитися мультфільми, фільми.
Для розвинення мозку.
Щоб стати популярною.
Щоб або подивитися погоду, або щоб побачити якісь новості.